А які можуть бути причини відмови у наданні такої допомоги?
Е, Причини відмови. Ви заповнюєте основний документ, заява, декларація. В декларації там багато пунктів. Придбання майна понад п'ятдесят тисяч гривень, наявність майна більше двох житла, це категорична субсидія не призначається, придбання машин молодше п'яти років або дві у одній особи до п'ятнадцяти років, це також обмеження. Якщо ви не працювали, тобто, наприклад, як приклад із життя, так можна сказати, сьогодні ми призначаємо у липні і беремо до розрахунку доходи за четвертий квартал дві тисячі двадцять третього, перший квартал двадцять четвертого року. Якщо в цей період доходів не було, на жаль, субсидії не буде. Буде як? Якщо ви самі добровільно себе страхували, або перебували в центрі зайнятості, або отримали якісь державні допомоги. Оце вимоги по доходах. Далі ще може обмежено бути, <clears throat> я казала, депозити. Депозити понад шістдесят, о, сто тисяч гривень. Якщо на рахунках сто тисяч гривень, на жаль, субсидія не призначається. І що я казала, ем, спочатку заява і декларація. Там повинно бути все чесно і добросовісно відмітено, відмічено. Бо <clears throat> після того, як ми призначили, і ця інформація не була відома нам на етапі призначення, існує так називаема верифікація, яку проводить Міністерство фінансів України. Міністерство фінансів України більше доступу до всіх баз, які є, і перетинання кордону, і купівля валюти, і депозити. І після отримання субсидії, якщо ми після призначення субсидій, якщо буде отримана інформація про недостовірні дані, подані в декларації, оце підстави для припинення субсидій і повернення коштів до державного бюджету. Оце така штрафна санкція. Ну, тобто чесно показати все, що у вас є.